Не хвилюйся, синку. Скоро все закінчиться.
Вітаю вас на каналі OldGamingLamer. Ось воно, останній ривок, заключне відео про сюжет Red Alert 2. І, як я обіцяв раніше, це буде історія боротьби союзників проти Юрія. Отже, у них усе починається також, як і у комуністів. Дюган, Юрій, розгортуючийся домінатор.
Літаки летять.
Майже всюди, окрім району Алькатраса, настала суцільна срака, вибачте, комунізм від Юрія, про що нам повідомляє Єва у першому брифінгу. Також тут з нами зв'яжеться агент Таня і повідомить, що є шанс змінити ситуацію на краще. Вона покличе до нас професора Ейнштейна, який розкаже нам про його прототип машини часу, за допомогою якої є шанс повернутися назад у минуле, до того моменту, як домінатори були активовані, і спробувати знищити їх, тим самим поламавши плани Юрія. Тут вже виникають деякі питання до самого професора, бо дивлячись, якими чесними очима він розказує, що це тільки прототип і що у нас є тільки шанс, а не можливість, наводить на думку, що союзники могли й не знати про те, що прототип Ейнштейна не зовсім вже й прототип, бо технологія переміщення у часі професором була вже давно успішно випробувана. І є така думка, що коли він, знищивши Гітлера, повернувся назад у свій час і побачив, що вийшло у результаті, то потім просто забув сказати керівництву союзників про те, що він накоїв. Хоча, можливо, це на краще, бо хто зна, що ще могли зробити з цією машиною різні політикани заради своїх амбіцій. Для союзників місія у Сан-Франциско буде легшою, ніж у комуністів. Вже на самому початку у нас буде невелика база, на якій буде знаходитись наш мутант Делоріана. Все, що потрібно зробити на першому етапі місії, це відновити електропостачання, захопивши достатню кількість електростанцій. Як і з комуністами, не ловимо гав, бо війська Юрія будуть намагатися їх теж захопити, щоб відновити роботу домінатора, а також періодично атакувати нашу базу своїм десантом та технікою. Для захисту нашої бази, окрім вже відомих юнітів, нас познайомлять ще з одним новим типом піхоти – морпіхом-охоронцем. Хоча він трохи менш живучий, ніж звичайний морпіх, але при окопуванні починає гатити з невеликої ракетниці, яка буде ефективною не тільки проти техніки, а ще й повітряних юнітів буде здатна збивати. Простий, але доволі універсальний юніт. З захистом бази розібрались, починаємо вести розвідку місцевості та пошук електростанцій. Тут стануть у нагоді міраж-танки, які як справжні партизани під маскуванням будуть знищувати наших ворогів. Хоча інколи це буде виглядати доволі кумедно, коли танк, маскуючись під дерево, стоїть прямо посередині асфальтованої дороги, а ініціати Юрія, які за лором гри мають такий рівень прокачаного розуму, що використовують в бою проти ворога пірокінез, дивляться на це і...
Нічого особливого.
Знаходимо електростанції неподалік від бази, знищуємо їх охорону та захоплюємо їх інженерами. Коли рівень електроенергії стає достатнім, наш асистент з агентом Данією починають запуск машини часу. В цей час з нами зв'яжеться Юрій і почне розказувати щось на кшталт: «Я вже переміг, ви нічого не зможете змінити, здавайтесь». Але насрати, що він там розказує, Марті, педаль в підлогу, поїхали. Вдало переміщуємося назад у часі, в момент, коли радянські війська ще тільки починали вторгнення у Сан-Франциско. Відбиваємо атаку ворожих сил і за допомогою агента Тані пливемо на Алькатрас. Ах, не встиг, а там ще є. Гармати, не розстрілюйте весь фліт. Мені теж для глядачів треба зробити кілька штук канонічних руських воєнних кораблів. Ось, так краще. Діставшись до острова, спочатку перебиваємо охорону, а потім підриваємо і сам домінатор. Місію завершено. Наступний брифінг спочатку почнеться з дуже приємної новини. Генерале Карвіль, старий ти чортяка, радий знову тебе бачити живим та здоровим. На новини про своє майбутнє він відреагував як на похід до туалету.
Боже мій, це всім до дупи.
Та повідомив, що уряд ознайомився з інструкціями наших дій, які ми передали їм з майбутнього, і відправить нас до Єви за наступним завданням. Наш асистент проінформує нас про те, що ми вирушаємо у Лос-Анджелес, а точніше у сам Голлівуд, де Юрій психічним впливом через телебачення проводить зомбування місцевого населення. Нам також покажуть уривок його трансляції, де він буде розказувати щось на кшталт: «Товариші, землю селянам, фабрики пролетаріату, менше знаєш, міцніше спиш, капіталізм зло, а всі ваші коняки тепер мої». Нам потрібно зупинити цю діяльність Юрія, знищивши всі його сили у регіоні. Саме завдання місії поділяється на дві частини. Спочатку гравцю знову представлять м'ясорубки та накажуть їх всіх знищити, рятуючи життя зомбованого цивільного населення. А потім вже буде потрібно розібратися з ворожими базами Юрія на карті. Тут розробникам хочеться ще раз подякувати за креатив, бо хід виконання цієї місії можна описати таким чином. Заходять якось Термінатор, Рембо і Брудний Гаррі у бар. А бармен їм каже: «Хлопці, є можливість зняти наступну частину «Нестримних», де ви будете боротися проти цигана-телепата, який хоче завоювати весь світ. Далеко ходити не треба, просто беріть зброю та виходьте на вулиці. Зйомки почнуться відразу». Оскільки ми у Голлівуді, то під час виконання першої частини ми знайдемо акторів, які будуть алюзіями на цих персонажів. Кожен з них матиме свої особливості боротьби проти ворога. Брудний Гаррі гатить піхоту як агент Таня. Рембо За допомогою гранатомета знищує будівлі з одного пострілу і також гатить піхоту. А Термінатор зі своїм мініганом просто робить з усім, що попадеться, у радіус його ураження. Разом ця трійця дуже добре доповнюють один одного і також не піддаються психічному впливу клонів Юрія, тож доволі непогано себе буде показувати проти ворожих патрулів. Хоча суперюнітами їх також не назвеш, кулемети Гатлінга будуть становити для них немалу загрозу. Після того, як Арні зробить свою коронну фразу
Hasta la vista, baby.
останній м'ясорубці, загін нестримних їде штурмувати ворожу базу. Взагалі-то їх було дві, але поки ми збирали команду героїв, наш другорядний загін з призмтанків вже встиг її знищити. Тактика штурму буде, можна сказати, класичною для нестримних. Правильно, штурмуємо прямо в лоб. Комбінуючи їх можливості та не наражаючи їх під сильний кулеметний вогонь, поступово знищуємо спочатку оборону, потім бараки з заводом, а потім вже й саму головну будівлю. Юрій, бачачи, що коять ці чортяки, такий
Єманов. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
та згортає всю активність разом з будівлями, що залишились. А ми святкуємо перемогу у цій місії. На наступному брифінгу Єва повідомить нам, що командування через супутник отримало відеосигнал від директора компанії Massive Soft, що розташована у Сієтлі. На відео керівник цієї компанії повідомить нам, що Юрій тримає персонал компанії у заручниках і змушує їх працювати на нього, розробляючи програмне забезпечення для своєї програми генетичних дослідів. І щоб ніхто навіть не думав лінитися, він збудував у місті здоровенний мотиватор у вигляді пускової ядерної установки. Оце я розумію, націленість на результат. В цілому, ситуація не те, щоб дуже незвичайна. Розробники відобразили тут класичний приклад радянської шарашки, але вже у сфері галузі IT. Та що тут дійсно примітно, так це персона керівника. Ні, те, що це пародія на Microsoft та Білла Гейтса, це і так зрозуміло. Тут розробники дали керівнику прізвище Bing. І тут до них, якщо і виникають якісь питання, то вже тільки риторичні, бо після такої кількості збігів про сьогодення дивуватися вже нічому. При виконанні місії можуть виникнути деякі складнощі, якщо не знати, що робити. А я, звісно, і не знав. На самому початку у нашому розпорядженні є бараки з заводом, установка контролю за погодою та кілька загонів з різними юнітами. Наше завдання – знищити ядерну пускову установку Юрія. У нас є можливість першими нанести удар суперзброєю, який ми благополучно просрали, намагаючись знищити ракету. А от відповідь Юрія була більш результативною, і ми втрачаємо завод та електростанцію, внаслідок чого наша установка перестає функціонувати. А от ядерка спокійнесенько собі перезаряджається. Вирішити питання з електроенергією можна, захоплюючи електростанції, які розкидані по всій карті. Але перед цим треба буде знищити їх охорону. Ось би де наша зброя стала у нагоді, але маємо те, що маємо.
За допомогою піхоти в будівлях та снайперів знищуємо ворожу піхоту та виманюємо техніку під наш вогонь, після чого захоплюємо електростанції. Але на цьому проблеми не закінчуються, бо потім війська Юрія будуть намагатися її відбити. Після того, як вони знищили одну електростанцію та майже не захопили іншу, стало зрозуміло, що треба діяти більш обережніше і налагоджувати оборону біля них заздалегідь, до того, як наш інженер буде її захоплювати. І все це треба було робити швидко, бо ядерка весь цей час спокійно розносила Сіетл на шмаття. Відновивши роботу нашої установки суперзброї, вже самі розносимо все, що можна на базі Юрія. А захопивши ще декілька електростанцій, вже вимикаємо електропостачання ядерної установки, а також звільняємо кампус компанії Massive Soft від ворожих сил, за що Біл, тьфу, тобто Бінг, видасть за це нам фінансову винагороду. Тільки після цього прийде розумна думка про те, що можна було не мучитися з самого початку із захопленням та обороною електростанцій, а просто знищувати їх, тим самим вимкнувши ворожу суперзброю набагато раніше. В кінці добираємося до залишків ворожої бази та знищуємо ядерну установку Юрія. Місію завершено. На брифінгу до наступної місії наш асистент повідомить погані новини про те, що Юрій викрав професора Ейнштейна задля прискорення робіт над вдосконаленням своїх психічних домінаторів. Ми терміново вирушаємо у Єгипет визволяти професора. Допомагати у цьому нам буде агент Таня. На початку, як завжди, розбудовуємо базу, бо ворожі війська вже дуже скоро почнуть атаки на нас. Оскільки ми не можемо використовувати тактику радянських харвестерів, відбиватися від ворогів, а особливо від клонів, на ранніх етапах доведеться за допомогою стаціонарної оборони. Хоча також тут стануть у нагоді німецькі винищувачі танків. Ще одна складність місії – обмеженість ресурсів на самому початку, але це можна вирішити, захопивши нафтові установки на карті. Тому укріплюємося якомога сильніше та готуємося до штурму. Тим паче, що з нами Таня, і це полегшує нашу задачу. Якого біса? Як можна було втратити Таню? Що це за сраний ігровий флешмоб? Безглуздо просрати своїх елітних юнітів? А ні, все в порядку, вона просто поранена і її евакуювали. Хух. Що, Софія, що ти тепер про свого Бориса будеш казати? Наостанок Таня скаже щось на кшталт.
Я поки що не можу битися, але не здавайтесь і продовжуйте боротьбу.
Хоча тут більше підійшли такі слова.
Ти тупий баранюка! Невже так важко було побудувати лабораторію та кілька міраж-танків, які б заздалегідь відстрілювали ворога ще на шляху до бази?
Що ж, слушне зауваження. Робимо все сказано і дійсно, з міраж-танками оборонятися стало значно легше. Завчасно знищуємо міст, щоб ворожі підкріплення не доходили до нас. І потім міражами знищуємо охорону нафтових установок. Після їх захоплення вже буде значно легше виконувати цю місію. Тактика проста. Будуємо багато призм танків, більша частина яких залишається неподалік головної ворожої бази, блокуючи війська Юрія. Інша частина відправляється до піраміди, де утримують Ейнштейна. Маючи перевагу у вогневій силі та відстані ведення вогню, без проблем знищуємо оборону та визволяємо професора. Наостанок перед евакуацією він повідомить нам, що
Я там у той домінатор встромив таємний дручок, так що ви можете один раз бахнути по ворогу його ж вундервафлею.
З радістю використовуємо цю можливість. Тим паче війська на ворожій базі дуже зручно стояли. Після того, як у ворогів не стало частини армії, починаємо призмтанками штурм ворожої бази. Наостанок, після її знищення, їдемо добивати залишки сил, які не були на самій базі. Знаходимо харвестери та починаємо по ним гатити з усього, що є. О, дивіться, єгипетський сфінкс! Упс. Отже ж клятий Юрій, навіть у кінці зумів зробити шкоду та зруйнувати культурну пам'ятку. Поганий Юрій, поганий! Після знищення останнього харвестера святкуємо перемогу у цій місії. У наступному брифінгу генерал Карвіль повідомляє нам, що розвідка відстежила місцезнаходження головного центру клонування і генетичних експериментів Юрія, який знаходиться на планеті Каміно. Так, стоп, це не той всесвіт, який знаходиться у Сіднеї. За її допомогою він планував замінити лідерів різних країн їх клонами і через них маніпулювати урядами та змусити їх здатися. Наше завдання – зруйнувати цей центр клонування. Саме виконання не буде чимось незвичайним. З примітного тут буде атака ворожих підводних човнів майже на самому початку місії, проте відбитися від них не буде складною задачею. Також по карті буде бігати велика кількість піхоти, але це й не дивно, бо у Юрія на базі є декілька клонувальних пристроїв. Але оскільки тут міська забудова, то проти них можна легко оборонятися своєю піхотою, яка засіла у будівлях. Щоправда, ворог робить те ж саме, але це не буде великою проблемою. Розбудовуємо базу та її оборону, відбиваємось від ворожих атак і готуємо загін призмтанків для штурму ворожої бази. Обережно просуваємось, знищуючи ворожий опір. Добираємося спочатку до проміжної бази, а після її знищення рухаємося до основної, де знаходиться центр клонування. Руйнуємо всі будівлі, після чого ворожі сили підуть у останню атаку. Добиваємо залишки і святкуємо перемогу у цій місії. Наступний брифінг Єва почне з новин про те, що війна з комуністами майже закінчена і вони готові капітулювати. І основною загрозою тепер залишається тільки Юрій. Щоб двічі не вставати і далеко не ходити, лідери світових держав планують таємну зустріч, де обговорять капітуляцію Романова і як тепер разом надавати по сраці Юрію. Але тут, як у прислів'ї, згадай про гімно, воно й почне тухнути. До нас приєднається Юрій з доволі простим питанням. Здрасті, не забули про мій психічний Wi-Fi? Єва, золоце, скажи мені, а де проходить ця таємна зустріч лідерів? Дуже хочу побалакати з ними, так сказати, віч-навіч. Єва в шоці, не знає, як відмазати своє начальство, і тому відкриває йому локацію – Лондон, будинок парламенту. В цей час генерал Карвіль наказує перекрити канал зв'язку з нашим асистентом, а нам наказують терміново вирушати до столиці Великобританії і зробити все можливе, щоб переговори не зірвались і лідери не потрапили у полон до Юрія.
З точки зору логіки, це дивне завдання, бо навіщо було верхівці влади країни ризикувати своїм життям, якщо вони вже знають, що їх місце зустрічі вже викрито? Чи не краще було б тоді перенести місце переговорів, або взагалі відтермінувати саму зустріч до більш сприятливого моменту? Єдина логічна відповідь, яку я для себе знайшов, це те, що Юрій наклав на них особливе циганське прокляття, що на них усіх напала срачка, і вони в парламенті не могли вийти з туалету та вели переговори, сидячи на унітазах. І поки вони поливають один одного метафоричним і не тільки лайном, ми швидко відбудовуємо базу та оборону, щоб встигнути до закінчення зворотнього відліку. Після чого починається штурм будинку парламента. Якщо поквапитись, то можна встигнути перекрити всі шляхи, які ведуть до нашої бази, дотами та призм-вежами. Відбиваємо наземні штурми та й не забуваємо будувати протиповітряну оборону, бо скоро і літаючі тарілки Юрія теж будуть атакувати нашу базу. Протримавшись достатньо часу, нам повідомляють, що переговори закінчилися. Лідери просралися, а комуністи на чолі з Романовим погодилися об'єднати зусилля з союзниками у боротьбі з силами Юрія. На цьому моменті нам відкриють місцезнаходження бази Юрія у Лондоні, а також пришлють підкріплення у вигляді морського загону та десанту комуністів. За допомогою своїх рокетирів знищуємо верф і радянськими підводними човнами топимо човни Юрія. Після чого вже дредноутами починаємо знищувати оборону та ворожу базу. Не забуваємо і про свої війська, тому скоро до процесу руйнування приєднуються і наші призм-танки. Після остаточного знищення всіх будівель, рештки військ вже традиційно підуть на нас в останню атаку. Після того, як ми розбираємось з ними, святкуємо перемогу у цій місії. Брифінг до фінальної місії почнеться з того, що Єва вибачається за розкриття секретної інформації Юрію і готується отримати по сраці за скоєне у вигляді добровільного звільнення з свого посту. Її перебиває генерал Карвіль, який починає на неї буркотіти щось на кшталт:
Куди ти зібралася? У нас тут весь ядерний захист через Юрія зник, і ми продовжуємо боротися, а ти рознилася як баба.
Але я і є баба.
А, точно. Неважливо, продовжуй працювати.
Дякую.
Після такого мотиваційного копняка Єва повідомляє нам, що вона відстежила, звідки вівся сигнал Юрія, коли він дзвонив нашому асистенту. Він засів у Антарктиді, де допомагає білим ведмедям встановлювати маріонетковий уряд над пінгвінами. Звісно, світова демократія у обличчі союзників не може залишити це просто так. Тому ми вирушаємо туди, зробити останній удар і остаточно зруйнувати всі плани Юрія по завойовуванні планети. Це може бути несподівано проста місія, на відміну від фінальної місії комуністів, через те, що ми тут будуємо проти Юрія відразу дві бази. Спочатку радянську, а потім і базу союзників. Таким чином ми маємо доступ не тільки до усіх юнітів обох фракцій, а також і до їх суперзброї.
Nice.
Хоча у Юрія вона також є, і використовувати її він почне раніше, ніж ми встигнемо розбудувати обидві наші бази. І це могло б бути проблемою, якби вже на цей час я не знав особливостей її використання комп'ютером. Справа у тому, що він використовує суперзброю Юрія виключно на наших наземних військах, для того, щоб перетворити їх на наших ворогів, а генетичним мутатором нашу піхоту ще й мутантами робить. Знаючи це, далі просто дотримуємось правила. Доки не розбудуємо базу та міцний захист, ніяких наземних сил на наших базах. Обороняємося тільки стаціонарною обороною. Тим паче, що у нас є доступ до французької великої гармати, у якої досить велика дальність вогню. Якщо треба залучати бойову силу, то тут можна використати рокетирів або більш перевірений варіант у вигляді ватаги радянських харвестерів.
Пацанчик, а ти з якої фракції?
Будуємо свою ядерну ракету та установку контролю погоди і починаємо колупати суперзброю Юрія. Так, саме колупати, бо, як виявилось, ці установки досить живучі, щоб їх зруйнувати з першого удару. І після знищення генетичного мутатора стало зрозуміло, що на домінатор треба стільки ж часу витратити, якщо не більше. Тому тут ми зробимо інакше. Садимо у віддаленому місці один з гелікоптерів, тим самим жертвуючи ним, для того, щоб домінатор розрядився, і своєю суперзброєю знищуємо психічні вежі біля домінатора. В цей час готуємо кілька хронолегіонерів, які потім телепортуються до нього, де вони почнуть показувати фокуси із зникненням різних споруд. Після вдалого концерту Копперфільда починаємо розгортувати масове та швидке виробництво призм танків для штурму ворожої бази. Не забуваємо також і про захист, бо майстермайнди Юрія можуть наробити чимало шкоди.
Ти що, тут самий розумний? А де твої окуляри?
Після того, як у нас набралось багато призм танків, починаємо штурм ворожої бази. Маючи перевагу у дальності ведення вогню, без перешкод знищуємо все, що є на нашому шляху. Також не зайвим буде взяти харвестерів, прикривати тил нашого передового загону. Не забуваємо і про суперзброю, особливо коли вдається вгатити по скупченню ворогів. Після знищення останньої будівлі та залишків ворожих сил, ми будемо святкувати перемогу у боротьбі проти сил Юрія. У фіналі бачимо, як Юрія заковують у спеціальній камері, яка пригнічує психічні здібності. Він, звісно, пручається, намагається вплинути на охоронців, але все даремно. Генерал Карвіль розказує нам, що цю камеру Альберт Ейнштейн зробив спеціально для Юрія і подякує нам за його ув'язнення. Але до святкової частини брифінгу ми не встигаємо, бо починається якась хрінь з навколишнім простором, коли все починає дригатись. Професор Ейнштейн встигає нам сказати, що наші лінії часу минулого і майбутнього почали з'єднуватись. Коротше кажучи, ми повертаємось туди, звідки все почалося. Знову брифінг, знову президент питає Єву, що трапилось, але замість неї відповість вже генерал Карвіль. У Дюгана, звісно, спочатку буде реакція,
Я бачу мертвих людей.
Але генерал йому пояснить, що він з іншого часу і що президент не з'їхав з глузду. Наостанок ми бачимо знайому ще з оригінальної гри сцену з агентом Танією біля гелікоптеру, який летить у Білий дім. Але й тут відбулися зміни в обличчі лейтенанта Єви, яка також приєднується до нас і випереджає агента Таню у виданні деяких натяків. Остання через це трохи засмучується, бо запускати ще раз машину часу, щоб повернути все як було, їй ніхто не дозволить. Але все одно, свій натяк вона теж зробить. І на цьому настає кінець сюжету компанії за союзників. Чесно кажучи, трохи дивний фінал. Хоча ціль розробників і зрозуміло – зробити хеппі-енд, де всі живі та здорові. Але логіка тут трохи шкутильгає, якщо вона тут зовсім є. Незрозуміло, що у кінці стало з Романовим, бо, судячи з усього, у в'язницю він уже не потрапить. Чи Юрій залишився у своїй камері після повернення в наш час? Тут, схоже, коїться якийсь ефект скаженого метелика, в якому важко розібратися самотужки. Хоча в цілому це була і залишається гарною грою, в яку варто грати. Ну і наприкінці хочу сказати, що це була гарна подорож у минуле. Підписуйтесь на канал, ставте уподобайки та пишіть у коментарях ваші спогади про цю гру. А з вами був Ламер, і до нових зустрічей.
Вечір в хату.
А, що? Хто тут?
Ну що, готуйся, телепат. Бо те, що ти робив з мізками людей, тут будуть робити з твоєю сракою.
Знаєш, що з диктаторами роблять у тюрячці? Не цього він жадав, розпочинаючи війну. А сам тепер сидить біля.